Коли організувалось сміттєзвалище під Полтавою у Макухівці, пам'ятають хіба старожили. За однією з версій, воно виросло у 50-ті роки минулого століття після відновлення повоєнного міста. Та з часом це переросло у катастрофу. Зараз це полігон край величезних териконів, де більше 12 мільйонів тонн відходів.
Фільтрат, перш за все, це ґрунтова вода. З урахуванням того, що в певному радіусі знаходяться шахтні колодязі, з яких люди п'ють воду і вживають її для корів в господарстві, це саме про себе каже. Крім того, обваловка та, яка станом на сьогодні навкруг звалища є, вона вже не забезпечує збереження твердих побутових відходів саме на місці звалища.
Питання зведення сміттєпереробного заводу зависло у отруєному повітрі Макухівки декілька років тому. За головування у Полтаві Анатолія Кукоби для цього об'єкту виділили землю і навіть виділили 2 мільйони для початку робіт. Після зупинки будівництва цим проектом цікавився не один інвестор, говорить голова Полтавської районної ради Василь Степенко.
Коли він у місті побув, я не хочу нічого критикувати, він вернувся і сказав: «Василь, з вами я б діло мав, з містом я діла мати не буду». Обернувся і пішов. І на цьому закінчилось наші, так сказати, бажання зробити це добре діло.
Чому місто блокує зведення сміттєзаводу у Макухівці? Відповідь на це запитання шукав голова обласної ради Петро Ворона на самому полігоні, куди він виїхав з депутатами напередодні засідання.
Там немає ні огорожі, ні обвалювання, нічого. Там куча бомжів, які за копійки займаються тим, що збирають оцей непотріб і перетворюють його у гроші для деяких ділків. Тому якщо сьогодні не буде прийнято рішення, якщо міська рада не долучиться до участі у наведення там порядку, значить, вони глибоко в цьому зацікавлені.
Місто зовсім не проти зведення сміттєпереробного заводу, і виконавча влада всіляко буде сприяти впровадженню цього проекту, виправдовується на засіданні заступник Полтавського міського голови Юрій Кропивко.
Я не думаю, що міський голова буде відмовлятися від цього, коли дійсно будуть чіткі пропозиції, якщо є інвестор, якщо є конкретні площадки земельні, є у нас відповідні також профільні депутатські комісії, є фахівці, давайте його розглядати. Але більше я все-таки згоден, що це все, що відбувається на свалці, це недолугість нашого законодавства і, на жаль, елементарне небажання щось робити на місцях.
За попередніми підрахунками, вартість проекту будівництва сміттєзаводу у Макухівці з новим полігоном для відходів стартує від 8 мільйонів гривень. Цю суму, не чекаючи інвестора, громада області могла б зібрати і власними силами, а проект реалізувати за допомогою європейських програм розвитку. Та за це ніхто не береться із місцевих активістів.
Оптимальне фінансування, яке легко можна отримати, це від 5 тисяч доларів до 20 тисяч доларів. І, відповідно, від 5 тисяч євро до 20 тисяч євро, якщо подавати на європейські програми.
Як би там не було, а на сьогодні Макухівське сміттєзвалище – осередок не лише порушень санітарних норм, а й нелегального бізнесу, та ще й досить прибуткового. Перекупники за тонну макулатури не платять дешевше 500 гривень.